Прийміть мої вітання. Сьогодні розберемо ось такий СП3 12 ампер 10 76 року випуска. Перемикач. Багато хто у вас переключав телевізори, додавав чи віднімав звук. І зараз ми подивимося, з чого він складається. Будемо разом над цим працювати. Від'єднується він дуже просто. Он раз. От, одігнув 4 штучки. І що ми бачимо тут? Ось ще така желізна штучка. Маємо змазку. Ось такий латунний перемикач чи мідний. Ну, не багато. Що тут? Перевіримо зразу на магніт. Є трохи латуні. Це желізна, оце латунна штучка. Це, на жаль, також желізна. І це також желізна штучка. Так що латуні тут дуже мало в цьому перемикачі. І ось тут є ще така мідний перемикач, як ви бачите. Чуть-чуть міді. Ніякого дорогоцінного металу я не бачу. Навіть не посріблені оці виходи. 76 рік. Якщо комусь щось тут допомогло, дякую. Приходьте ще. І пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я вам розібрав.